Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я знаходжуся у фермерському господарстві «Інтенсивний сад». Господарство, окрім вирощування садів, також займається розсадництвом. Тут вирощуються саджанці як кісточкових, так і зерняткових порід. На прикладі клонової підщепи М дев'ять ми розглянемо, як проводиться перше підгортання маточника горизонтальних підщеп. Коли проводять підгортання маточника клонових підщеп?
Чим, власне, підгортають маточники? Чому не варто використовувати тирсу дуба? Як практично відбувається процес першого підгортання маточника клонових підщеп?
Третє підгортання проводять повністю механізовано. Отож, питання перше. Коли проводять підгортання маточника клонових підщеп? Тут відповідь проста. Тоді, коли рослини досягнули середньої висоти двадцять сантиметрів. В цьому році у нас весна затяжна, і сьогодні ми маємо перше червня, і тільки зараз підгортаємо маточник. Якщо брати середньостатистично, то це відбувається десь в середині травня, іноді на початку травня.
Наступне питання, яке варто розглянути, це те, чим, власне, підгортають маточники. Згідно наукових досліджень та практичного застосування у виробництві, одним з найкращих мульчуючих матеріалів є тирса листяних порід, крім дуба. Чому не варто використовувати тирсу дуба? Дубильні речовини, що є в деревині, пригнічують коренеутворення на відсадках. Кілька слів про переваги тирси. Цей мульчуючий матеріал відрізняється підвищеною повітро- та вологоємністю, має високу пористість, а також у валку з тирсу створюється оптимальний температурний режим для утворення коренів. Одним з недоліків використання тирси є те, що вона вимагає щорічного оновлення, а поповнювати запаси з кожним роком стає все важче, оскільки її використовують для виготовлення пелет для опалення. Тому актуальним є пошук замінника для зменшення обсягів використання тирси деревних порід. Часто розсадниководи виходять з ситуації, використовуючи для першого підгортання тирсу, а для другого, третього ґрунт або суміш тирси з ґрунтом. Також замінюють тирсу на торфосуміш або використовують, наприклад, рисове лушпиння та інші органічні замінники. В своїй науковій роботі я вивчала питання заміни тирси пінополістироловими гранулами. З результатами моїх досліджень можете ознайомитись, переглянувши дисертацію або автореферат. Посилання на них залишаю під відео. А зараз увага! Шукаю розсадник, на прикладі якого можна зняти відео про технологію вирощування саджанців кніпбаум. Свої пропозиції, будь ласка, пишіть у коментарях до відео або в соціальних мережах. Посилання на них є як на головній сторінці каналу, так і в описі до відео. Розгляну всі пропозиції.
В даному господарстві у якості мульчуючого матеріалу використовують тирсу листяних порід.
Для проведення підгортання маточника клонових підщеп необхідно приготувати тирсу. Найкраще використовувати тирсу перепрівшу, тобто приготувати її за рік до підгортання. Зараз ми побачимо, як практично відбувається процес першого підгортання маточника клонових підщеп. Тирсу завантажують на причеп, що тягне трактор. Бачимо, як працівники лопатами обережно розкидають мульчу біля маточних кущів.
Шановні глядачі, будь ласка, ставте лайки та пишіть коментарі, адже це піднімає відео у рейтингу і його зможуть побачити якнайбільше людей.
Далі кущі підгортають граблями. Важливо робити це дуже обережно. Останнім кроком є делікатне розправляння рослин руками.
Я пройшла по правила буквально метрів десять і згадала свої роки навчання в аспірантурі, адже моя дослідна робота була присвячена саме вирощуванню клонових підщеп М дев'ять та п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Я, як ніхто, знаю, наскільки важка праця в маточнику, наскільки вона об'ємна і наскільки вона важлива. Ще дуже важливим моментом є своєчасність виконання цих операцій, адже якщо дати рослинам перерости, то потім відсоток приживлювання буде значно нижчий. Але таким важким у виконанні є лише перше підгортання. На другому підгортанні вже буде значно легше, а третє підгортання проводиться взагалі без ручної праці.
Сьогодні ми з вами побачили, як проводять перше підгортання. Вже за два тижні відбудеться друге підгортання, а ще через два відбудеться третє підгортання. В господарстві «Інтенсивний сад» третє підгортання проводять повністю механізовано. І ми вже отримали запрошення на зйомки даного відео.
Наостанок хочу акцентувати вашу увагу на тому, що ступінь окорінення майбутніх підщеп залежить не лише від терміну підгортання та типу використаного субстрату. Перш за все, на це впливає власне культура, яку ви намагаєтесь розмножити, та тип підщепи, з яким ви працюєте. Для прикладу, на фото ви бачите підщепу яблуні п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Під час своїх досліджень на одній такій підщепі я максимально нараховувала майже триста штук коренів, тоді як на підщепі М дев'ять їх максимально було тридцять штук. На цих фото ви бачите неукорінені відсадки підщепи черешні Гізела п'ять. І зауважу, що технологія вирощування цих трьох підщеп була одинакова. Звісно, ви можете мені сказати: Оля, а як же використання рістрегулюючих препаратів? І я скажу вам так, це один із способів покращення коренеутворення. Але про це ми поговоримо з вами в одному з наступних відео. На сьогодні дякую вам за увагу, не забувайте ставити лайки і писати свої коментарі.